Давай, ходи.
Ходи сюди, а ну ти подивися, що там в тебе є?
Амаля. Включила?
Угу.
Давай. Амаля, йдемо подивимося, що там є? А ну ну, що там є? Дивися туди. Що там є? А ну вилазь на ліжко.
Де ти, ти, я віднімай, бо вона зараз піде сюди.
А ну. Чекай, Амаля.
Ма, Амаль, не так.
Амаля, ходи сюди. Подивися, щось тут є. А ну.
А ну подивися, що там є?
Амаля, щось тут є таке. Ану, відкрий. Ага, щось там є.
Вау! Що це таке, Амалька? Вау!
Маля.
Ось якраз лялечка така.
Боже, дивись, як.
Ой, яка ляля гарна, бачиш? В тебе такої не було.
Ну,
Що треба відкривати? Ну, відкриваємо.
відкриваємо, відкриваємо його.
Що тут таке є?
Ой, пані.
А ну. О, дивися, а Ляля горшочок має.
Алло, Лін. Доктор.
Ти бачиш, Ляля пісяти буде.
Доктор.
Пипу має Ляля.
Угу.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Угу.
Бачиш?
Давай, пока-пока. Чекай.
Ням-ням буде ляля.
Гарна лялечка, так? А що тобі тільки лялечка подобається, Амалі? Що там таке є для лялечки? Лосося.
Ну, це якась. А, це пустишка така Лялі. І горшочок є, і пипочка є.
Поїла ляля? Гарно? А ну поцьомай лялю, поцьом, поцьомай лялю.
Ой, яка Ляля. Дай цьому Лялі.
Дай цьом лялі, Амалік. Ну дай цьом лялі. Та дай цьом.
А ну, а це що таке, Амаля?
А ти такий будете в магазин по покупки ходили.
О, дивися.
Яка посуда.
Вау! Видельці, лишки. Дивися. Ух ти!
Туди і зупу можна в холодильник складати.
<laughs> Салат. Ось які розмір.
Вау!
Мам. Лю, подивися, який подаруночок Миколайчик приніс. Гарний. Ух ти! Які мають кришку.
М, Дивись.
Це ти заказувала? А розмір який?
Та
Та я вже виключу відео.
чуть-чуть великий.